Доброго дня. І таке відео, коли, як і як краще робити відводки. Значить, е, із свого опиту зараз розповім. Значить, хто слідкував, я робив е, в серпні місяці відводки, е, там я не пам'ятаю, п'ятого, по-моєму, числа. Але кхм, робив їх я на двох рамках. Тобто брав дві рамки печатного розплода, ще дві струсював і давав плодну матку. Я купляв Карпатку, ну неважливо, яка там порода. Значить, вже зараз майже лютий місяць, е, двадцять сьоме е, число сьогодні січня. Е, Що я можу сказати? Значить, із тридцяти тих отводків м, загинуло вже два отводка, вони вже посипались. Е, А із, посипались із-за чого? Із-за того, що вони слабі були. Е, Остальні отводки ще лютий місяць є, не знаю, як вони будуть далі зимувати, е, але вони м, малі, е, від двох до трьох рамочок зараз, на даний час вони займають. М, Буває, що вони перезимовують, е, і дві, і три рамочки, все буде залежати від погоди. Але для себе я вже вирішив, що гратися з серпневими відводками більше я не буду. Е, Відводки краще робити в травні місяці, вони і набирають силу, е, і е, в зиму вони збираються самі, годувати не треба. А серпневий відводок, е, мої помилки, це треба було загодовувати. Тобто е, не так, як я дав два чи три рази дав е, їм по, по літрі, по-моєму, годівнички, а треба було годувати через день і цілий місяць, а може і півтора. Е, Але це дуже затратно мені їздити, е, їх загодовувати, тому я вирішив, що більше я цього робити не буду. Серпневий отводок, якщо і хочете зробити, не треба робити на двох рамках, їх треба робити мощніші, їх треба робити на чотирьох або на шести навіть рамках, е, для того, щоб сім'я йшла потужно. Бо сім'я, яка йде на двох рамочках в зиму, вона м, слаба, їй не вистачає мощності для е, окончання зимовки. Е, Значить, а тепер по отводкам, коли краще робити. Значить, я для себе вирішив, що е, е, і в цьому в прошлому році я робив, е, значить, в травні місяці. Яким чином? Тобто двадцять п'ятого е, квітня, приблизно двадцять п'яте двадцять шосте, е, значить, е, заладжуємо ми маточники. Е, Вони там е, через дві неділі вже будуть на виході, через шістнадцять днів, ну, будемо вважати там десятого чи дванадцятого травня вони вже на виході. Далі що ми робимо? Ми робимо збірні відводки. Тобто беремо із сім'ї дві рамочки печатного розплода, туди ставимо дві вощини, це у нас противороєвий прийом виходить. І так само набираємо отводок на чотири-шість рамок. Тобто беремо е, ще з другої сім'ї дві рамочки, слідуючий, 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 і скільки у вас там сімей є, набираємо збірний отводок чотири-шість рамок. Е, Зробили цей відводок і е, даємо е, мінімум ніч, тобто дванадцять годин, для того, щоб е, ця сім'я заспокоїлась, льотна пчела злетіла, і на наступний день даємо маточник на виході. Е, Тобто у нас виходить, якщо дванадцятого числа у нас вже маються маточники на виході, так як ми двадцять п'ятого двадцять шостого зробили, Ну, заложили маточники, то вони виходять уже там дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого травня вони вже виходять і йдуть на обльот. Отводки я ставлю парами. Тобто, якщо одна якась маточка не обльотується, я їх об'єдную між собою. Це дуже зручно, коли вони парами. Бо як стоїть один окремий вулик, матка не обліталася, потрібно або давати плодну матку, або давати їй опять розплод для того, щоб вони тягнули. Це незручно, проще просто об'єднати. Тому, хто має робити відводки, я вам кажу, що серпневі відводки краще не робити. Це дуже багато затратно. По, я кажу, по бензину їздити їх постійно кормити. Хто в себе вдома тримає, то, звісно, кормити легше. Але там теж треба обережно кормити, тому що в цей період буває напади. Це теж проблема. А якщо ви будете робити отводки на ріпаку, коли цвіте ріпак, пасіка зайнята своїм ділом, і в цей час ви робите отводки, я повторюсь, як, дві беремо з кожної сім'ї, ставимо дві вощинки як противороєвий прийом і робимо наборні зборні отводки від чотирьох до шести рамок. Видержуємо мінімум ніч, а краще сутки, і через сутки даємо маточник. Через сутки сім'я вже повністю осиротела, вона точно знає, що матки немає, вони вже навіть залажують там якісь свої маточники, то ваш маточник вийде через день-два, і маточку вашу приймуть, і вона піде на обльот. Ну, от якось так.